На термометрі в спортивній залі плюс 10. В таких умовах тренується паралімпійська чемпіонка Мар'яна Шевчук. Починає з розігріву.
Бо тут холодно дуже, і зараз розігрітися і підходити на вправи робити, це можна травмуватися. То запугуюсь, як можу.
Своей базы нету сегодня для инвалидов. Все виды спорта, они занимаются в арендах. По договору там, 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 в том зале. У нас у инваспорта своего вот специализированного зала для регионального центра инваспорт нету.
2019-го Мар'яна перехворіла менінгітом, розповідає тренер Олег Пакула. Тоді, каже, взагалі боявся, що втратить чемпіонку.
Мы не имели права пропускать старт. И мы начали тренироваться. Что там могло... Это сейчас я уже читаю патологии после менингита и все остальное. Мы же ее лечили как? Мы лечили не просто как человека же. Мы лечили ее так, чтобы оставить как спортсменку, оставить ее на этом уровне.
Тоді, розповідає тренер, Мар'яна не лише здолала хворобу, а й здобула перемогу, яка дозволила їй отримати ліцензію і поїхати 2021-го на Паралімпіаду до Токіо. У серпні цього року ця дівчина з ростом 129 сантиметрів і вагою 55 кілограмів підняла штангу 133,5 кілограми і завоювала паралімпійське золото.
World champion, representing Ukraine, Mariana Shevchuk.
Світові рекорди його Мар'яна б'є останніх 4 роки, каже тренер. Очолює світовий рейтинг у пауерліфтингу у ваговій категорії до 55 кілограмів. Після Паралімпіади в Токіо перемогла на чемпіонаті світу.
Всі титули, які є, от вона виграла їх. Вона чемпіонка Європи, призерка Європи срібна, рекордсменка Європи, дворазова чемпіонка світу, срібна призерка чемпіонату світу, п'ятиразова чемпіонка, рекордсменка світу. Виграла, я вже збився про 6 чи 7 кубків світу. От, виграла Паралімпійські ігри. В 2018 році вона була признана Міжнародним паралімпійським комітетом кращою спортсменкою параліфтеркою світу.
За один підхід 750 кілограмів. Це вага Таврії, жартує тренер. За тренування Мар'яна піднімає до 7 тонн. З такою роботою на дівчачі справи, як от манікюр, не залишається ні часу, ні бажання, каже спортсменка.
Не люблю це, воно, я не знаю, таке ощущення, як будто як мені щось на пальці наклало.
До спортивної зали, розповідає Мар'яна, її привели у 2 роки. Сестра займалась, вона спостерігала. Спорт навчив бути сильною, попри низький зріст, ображати себе не дозволяла.
Це все почалось садик, школа і все так далі. Ну я в школі свій характер показала, відтоді Не зачіпали, якби старались не трогати.
Пауерліфтингом дівчина почала займатися у 19. Все, розповідає, розпочалось із зустрічі з тренером.
Я її привіз сюди. Вот. Прийшла і почала тренуватися.
Знайдеш правильного тренера, знайдеш ту людину, яка буде тебе вести, а ти будеш їй допомагати. Все можливо. Головне, щоб ти хотів.
За 6 років дві паралімпіади, золото на одній із них, два рекорди Європи і 5 світових, десятки перемог на всеукраїнських і міжнародних змаганнях та чемпіонатах.
Дві золотих, одна срібна. Ці заховалася.
Всі свої медалі вона нині зберігає у цій кімнаті в гуртожитку.
Заставляли, вона вчила, вчила.
Тут живе останніх 5 років. Це житло дівчині надав аграрний університет. Вона навчається у виші на технолога.
Ця медаль з Паралімпійських от Токіо. Ці медалі з чемпіонатів світу. Дві золотих, одна срібна. Ці з Європи. 18 рік, дві золотих. І чотири медалі з 15-му році заробила дві золотих серед юніорів і дві серед дорослих.
У її гардеробі, каже Мар'яна, переважно спортивний одяг. Втім, є і сорочки, і джинси, хоч носить їх вкрай рідко.
Це вже на Новий рік готово. <laughs> Сітр купили собі. Ну от є пару рубашок, ну, таких, там брюк. Ну, я в ньому так-то не ходжу. Так-то все спортивне, спортивне.
Мар'яна народилася і виросла у Хмільнику, але з 2016 року виступає за Вінницю. Попереду ще одна паралімпіада, і дівчина до неї готується. Готується і до нових рекордів. Ще трохи, каже, і, можливо, підніме вагу, що втричі перевищує її власну, а ще мріє.
Своє жилье мати. <laughs> От одну мрію вже здійснилося отримати медаль, саму, саму вищу, яку можна. Друга мрія — це своє жилье.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.